Затока Дніпра неподалік Домахи. На березі гребного каналу тренери клубу «Байдарка» проводять інструктаж із безпечного поводження на воді. У групі відпочивальників сімнадцять ветеранів російсько-української війни. Всі учасники бойових дій. Дехто має інвалідність.
Вам треба працювати корпусом. Ясно? Чудово!
Водний маршрут – кілька кілометрів гребним каналом із виходом на озеро Кушугум. Тривалість прогулянки до двох годин. Глибина водойми не більше ніж два метри. Кожен учасник у рятувальному жилеті. Всіх супроводжує інструктор. Тож прогулянка цілком безпечна.
Ми познайомили ветеранів з технікою греблі, з правилом безпеки на воді. Так як це люди перший раз, їм треба буде деякий час, щоб зрозуміти, якими м'язами працювати.
Про те, що бракує простого людського спілкування, ветерани розповіли громадським діячам навесні під час акції з протезування. Тоді ж виникла ідея організувати для них і літній відпочинок.
Психоемоційне розвантаження – одна із ключових штук, яка зараз не задіяна, в яку вони не залучені. Тим паче зараз літо, природа. І коли клуб «Байдарка» нам написали про те, що у них є така можливість, ми сказали, у нас є цільова аудиторія, яка б дуже хотіла долучитися.
Такий відпочинок, на думку організаторів, гарний спосіб здолати соціальну ізоляцію ветеранів.
І в такому заході, як я сказала, літо, природа, спільна взаємодія, бо на байдарках ти, на байдарці ти не сам, ти в команді пливеш, в них є можливість повзаємодіяти, поспілкуватися, роззнайомитися.
Познайомились на фронті і стали побратимами назавжди, кажуть ветерани. Дехто дружить давно, з довоєнного життя.
Вон позаду сидить товариш, ми дружимо вже більше тридцяти років. Ну, разом пішли двадцять сьомого лютого двадцять другого року.
Я з Полог, сам з Полог. От е, в перший день війни пішов і знайшов тут собі друзів, запоріжців. Ті, що в мене там осталося, все, в мене помінялося з них отношення. А це вже моя сім'я. Це мої брати-побратими.
Долучились до прогулянки й ветеранські родини. Сім'я Ольги Білоус виїхала з окупації у двадцять другому, пішла на фронт у повному складі – мати і двоє її синів. Півтора роки жінка служила анестезіологом у шістдесят п'ятому мобільному військовому шпиталі на Бахмутському напрямку. Демобілізувалась через загибель старшого сина. Нині в обласній раді ветеранів намагається вирішувати соціальні проблеми захисників.
Чому я шукаю такі от, знаєте, заходи для, для ветеранів, тому що це, мабуть, та спільнота, де відчуваєш себе своїм серед своїх, і де комфортно.
Дійсно, коли потрапляєш в коло своїх, воно якось легше, простіше, особливо в цивільному житті.
Прогулянки на воді організовують і для поранених бійців, які приїздять сюди з військового шпиталю. Тож літо у розпалі, програми оздоровлення тривають, і байдарочники запрошують захисників долучатися до безоплатного і корисного відпочинку. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.